Бачите перед очима плаваючі мушки? Що це таке і що з цим робити? Я Галько Вікторія, лікарка-офтальмохірургиня та засновниця каналу Halko Eye Talks. Плаваючі мушки – це дуже поширене явище. Самі по собі вони не є проблемою. Це тіні, які ми можемо бачити в своєму полі зору. Але приблизно в одному відсотку випадків поява нових мушок може становити проблему із сітківкою ока, яка вже потребує лікування. Отож, якщо трапляється будь-який із трьох наступних симптомів, потрібно негайно звернутися до лікаря. Перше – це поява сотні мушок перед очима. Це є проблемою. Друге, якщо появилася завіса зверху, знизу або зі сторони, яка закриває нам поле зору, це також є проблемою. І третє, якщо ви бачите спалахи, схожі на блискавку, які тривають декілька годин, це також є проблемою. Якщо це відео було для вас корисним, підписуйтесь на соцмережі, а також на YouTube канал Halko Eye Talks. З вами була ваша Галько Вікторія.